Всім привіт українцям та хто нас підтримує. Друзі, сьогодні мелю бройлеру і замітив таку, як воно по-українськи, властивість, наверное, чи закономірність. Сьогодні угадав з влажністю, дивіться, як пече. Учора я гранулював свиням, я лозе, я лозе, тут парує. Сьогодні взагалі бенч, ну я не вспіваю просто, дивіться. Все ну як сказати, розмішалось, комочків мало. Я думаю, коли в мене буде кормозмішувач, буде взагалі все ідеально. Сьогодні я десь. Так, там було пів бутилки. І ще десь літра 4 на 50 кілограм. Ну просто. Бо вчора були там, Григорович знімав про кормозмішувач, скільки вологи і так далі. О, сьогодні мені треба бройлерам гранулювати. І вчора під валіки наяложувало туди. Ми там переписувалися, по-моєму, Юра. Не пам'ятаю, Юра. І каже, в тебе багато вологи, тому я лозе під. Бачите, ну просто сьогодні якраз все угадано. Може важче, звісно, двигателю і редуктору. І сьогодні я хочу засікти, скільки, бачите, вже відро, скільки воно там накруте на щотчику. Так, я побіг висипати, а далі покажу. Поки одні, бачите, вже тут вже забрало. Вчора мене поправляли, що я гранулу не сушити її треба, а охолоджувати. Ну, велика різниця між сушити і охолоджувати, ну, особо нема. Що їй треба? Їй треба отсюди убрати влагу. Вологу ту, що ви підмішували у сировину. Хоч сушить, хоч охолоджувати. Я думаю, що правильно охолоджувати, бо вона тепла. Отакі у нас сушка така. Отака гранулка. Біжимо далі. Сьогодні, звісно, рубає. Дивіться. Підвисає того, що жирний корм. Та я за це не переживаю. Перемішає, підвисає, нічого страшного. Це така апаратура, що одне відходити не можна. Тут треба стояти і біля неї треба працювати. Такого як, ну не знаю, щоб засипав і пішов, там кофе заварить, мабуть, ні, такого не вийде. Отут ще кілограм 30. Ну дивіться, що сказати. Сьогодні, звісно, производительність дуже шикарна. Ну, я не знаю, лупаша як нема. О, пожалуйста. Насчет гранули. Ну, бачите, вона ну, і сира і жирна, ліпиться нічому. Тому що сої 16 кг на 50.
На 50 кг сировини, ну, на 50 кг всього корма для бройлерів. Із них, самі розумієте, 16 кг сої. Воно жирне, ліпиться нічому. Так, а зараз я продовжую, а по кінцю піду подивлюся, скільки намотало. Ну, це не вважаю, що робила там станція, холодильник і так далі. Так що далі буде. Зараз зважимо. Включаю. Так. Нолики, бачите? Ставлю ось відро. 13 216. Мінус 600 грам. Так, 12 600. Це змололо 12 600 за 8 хвилин. От і порахуйте. Бачите, тут поки відбіг. Сьогодні, звісно, вообще сумасшедший. Ну що скажеш? Вообще просто не знаю, не успіваю. Сьогодні теж підмотав він мене трошки. Учора я сидів, розстроївся, думав, ну оце тобі й на, щось десь не вгадав, я вже й досипав. Волога рішає, ну, думаю, 90%. 90%. Бо зараз скажете проценти. Відсотків. Надо, щоб було угадувати вологу, тому що, ну, сьогодні взагалі просто дивіться, не вспіваю. 12 600. Я не вспіваю, бачите, там не вспіваю остудити. Тут уже треба висипати, а я не вспіваю. Значить, поставимо відеречко зараз. Доб'ємо той. А ні, так ще ось візьму одне відро, щоб на вірочку вже було, як влізло воно. Я вам скажу, сьогодні апарат показує результат. Так, якщо це 12 кілограм за 8 минут, то 30 за... Ну, я посчитаю. Диви, диви, що робить. Мама дорогая. Мама дорогая. Тут ще кілограм 10 може трошки більше. Друзі, хочу звернутися до аудиторії, до гостей і підписників мого каналу. Може, в кого є восьмерочна, задня або дев'яточна ступиця. Вишліть, я куплю по адекватній ціні. Просто у нас в городі немає бушки. Предлагають з іномарок, з іномарок не йде. Надо, щоб оце було на 30 посадочне. Якщо в кого є, будь ласка, я під описом або напишіть, я в приваті дам адрес. Вишліть мені, в кого є восьмерочна ступиця з підшипником, без цапфи. Тому що, ну, цапфа мені якби не нужна, може колись в житті пригодиться, але може в кого є сама ступиця, ну, скажімо, з поганим підшипником, чи я підшипник поміняю. Буде в зборі підшипник і ступичка, я дуже буду благодарен. Відмічу, ну, на каналі, що є такі люди, які виступили спонсором для мого кормозмішувача.
Так що, як у кого є, не проходьте мимо. Пришліть, я дам адрес, куплю по адекватній ціні. Одна штука, будь ласка. Ух, ребятушки, ох, сьогодні й дав він, конечно. Так, скільки я почав половина, гранулював я 35 хвилин. Ну, щоб не збрехати вам, дивіться. Зараз покажу. Бо, бачите, 35, тільки закончив. А начав половина десятої. Так як казав Григорович, матриця оця матриця закрита, все як положено. Хай Григорович мене дуже не судить, Григорович, але я замінив оці штучки. Знайшов я анкер нержавійку, обрізав, накрутив болт, і тепер я піджимаю руками. В цей раз я ключом не дотягав. Я зажав, от, ну, як кажуть, на всю силу зажав, і вона робила на этом. На од руки, можна сказати. І тут, і тут я поміняв. У анкера цього є такий, ну, носик, не то, що гостренький, а ну, все те, що мені хотілося. Так. Дивіться, я навіть не встигаю зараз його охолоджувати. Тут відро, пів відра. Тут стоїть. І ось іще, щоб не. Бачите, іще масла є. Це другий мішок. Звісно, слаба ця штучка, ну, хоч якась, бо, знаєте, на все треба фінанси, а вони не так легко заробляються, тим більше в даний час. Для того, щоб, як казав Матроскін, для того, щоб викинути що-нибудь ненужное, надо купить что-нибудь ненужное. У нас денег нет. Отак і я кажу. Для того, щоб щось зробити, треба щось продати. А його в нас поки ще не виросло. Хай воно остива. Я зараз трошки сюди вберу в мішечок. От я візьму сюди. Коротше, друзі, сьогодні дуже він мені понравився. Дав він 1700 з чим-то грам за хвилину. От умножте на 60 хвилин, і що він сьогодні видав. Дуже я сьогодні довольний ним. Звісно, апарат мене сьогодні взагалі порадував. Зараз завожу тракторець, цепляю ковш і це все на ферму. Ще плюс ці два мішка. Тому що я вже запарився і возити його этим, велосипедкою. Ну а нам всім миру і добра і до зустрічі на каналі.